Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, до 5 липня дали час, щоб пенсійний фонд об'єднав свої бази з базою «Оберіг». «Оберіг» – це, грубо кажучи, база ТЦК, колишніх воєнкоматів, так? Де буде відомості про всіх військовозобов'язаних. Ну, не тільки про всіх військовозобов'язаних, тих, хто має зараз іти служити, там воювати, а про усіх віком від 18 до 60 років. І більше по ходу, да, якщо об'єднують бази з пенсійним фондом. Для чого це робиться, що хотять з тих пенсіонерів і як взагалі це буде функціонувати, і що то в результаті дає не лише для пенсіонерів, а й для звичайних українців, що то буде за база, як то все буде працювати, так. Дивіться, база пенсійного фонду. Що робилося останні 3, а то й 5 років? В пенсійний фонд зганяли усі бази людей, тому що база пенсійного фонду – це база не лише про пенсіонерів, а це база про усіх, хто платить податки, хто платить ЄСВ, хто де працює на роботу, хто де отримує різні соціальні допомоги, виплати, субсидії, все, все, все. Тобто в тій базі, грубо кажучи, так відсотків, якщо не 90, то 80% українців точно. І таким чином, якщо база «Оберегу» отримує доступ до бази пенсійного фонду, тобто ТЦК напряму з'єднають свої бази з базою пенсійного фонду, то в них відразу відкриється інформація про те, де хто працює, де хто проживає, де хто сплачує комуналку, де хто які прибутки отримує більшості українців. До 5 липня. Чому до 5? Тому що до 18-го так, усі військовозобов'язані повинні оновити свої дані в ТЦК. І таким чином до 5-го, хто ще не оновить, після з'єднання з базою пенсійного фонду відразу стане видно, так? Підтягнеться кількість людей, підтягнеться вся інформація про них, і тоді вже з'єднається і побачите, чи оновили свої дані, чи ні. І після 5-го буде така наглядна картина.
Для пенсіонерів віком за 60 ніякого це додаткового навантаження нести не потрібно. Хоча вже розробляють законопроект про те, щоб дозволити людям віком за 60 добровільно влаштовуватись в Збройні Сили України. Наразі цього зробити не можна через законодавство. Добровільно влаштовуватись, як стверджують, їх будуть ставити на позиції по зведенню фортифікаційного укріплення, по забезпеченню в тилові якісь позиції, щоб вивільнити звідти більш молодших. Так. Але як то буде насправді, то, як то кажуть, практика покаже. І як вже показала зараз практика, що говориться одне, робиться інше. Но з'єднання баз, бачимо, форсують, ускорюють, щоб то встиглося до 18-го, щоб знати інформацію про всіх, хто не зробить оновлення своїх даних. Так. І разом з тим з'єднання баз пенсійного фонду і ТЦК дозволить останнім бачити, хто які має професії. Хто які має професії, хто які має навчання, так, які дипломи. І вже звідти по певному напрямку відбирати спеціальності. Будь то інженери, будь то безпілотники, так, будь то якісь технічні професії, які дуже і дуже зараз потрібні нашим Збройним силам України для захисту України. Які ще нюанси? Ну, не то, що нюанси, а бачення, моє бачення цієї ситуації. Те, що, напевно, не дарма, да, в пенсійний фонд зводили всі бази. Про то ми говорити почали 2 роки тому, так вже масово, що до пенсійного фонду підключили ту базу, ту, ту, ту. І то разом несло якусь небезпеку, тому що відомості про усіх людей, про усе про тих людей було, грубо кажучи, зібрано в одному місці. Тепер же ж ці відомості ще додатково передадуться ще в одне місце. І я надіюся, щиро надіюся, що ці всі дані будуть хорошо захищені, тому що якщо то буде злив в нашу країну сусіда недруга, так, Рашку, то вони також отримують усю інформацію про усіх, хто дає, хто що робить, хто з чим допомагає, хто що воює. Вже поговорюють, що в них так є база, да, типа недружніх людей, де вони ведуть і фіксують туди кожного волонтера. А ми, дорогі друзі, завжди виставляємо то, показуємо людям, що воно доїхало військовим, щоб ви бачили. Так, наразі завтра буде великий звіт по минулому місяці, що ми допомогли нашим хлопцям. І такі люди автоматично вносяться в список. От така от ситуація. Тож, з 5 липня база пенсійного фонду буде з'єднана з базою «Оберіг», тобто з базою ТЦК. І ті, хто десь числиться на роботах, хто підприємець, хто хоч колись десь був на якійсь роботі, відразу попаде в список, що така людина є, така людина займається тим-то, тим-то, або займалася ось трошки раніше, так. І все то з'єднається, все то зведеться до одної кучки, як то кажуть. Що буде далі, поки невідомо. Як на то відреагує влада, що буде з тими людьми, хто не оновить свої дані, з тими штрафами, будуть їх давати, не будуть, чи усім масово 19 числа вже почнуть лупити по 25 тисяч, так, тому що дуже багато людей, деякі і фізично не встигнуть, а деякі просто не оновлять свої дані. Тому активно спостерігаю за інформацією, вам розповідаю, дивимося, як то все буде функціонувати, тому що бачимо нововведень куча, будемо розбиратися з кожним з них, я вам буду доносити. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.